В умовах реформування відомства пріоритети податкової служби залишаються незмінними: удосконалення адміністрування податкової системи, якісне обслуговування платників із застосуванням новітніх технологій, спрощення документообігу, мінімум витрат часу представникам бізнесу на спілкування з державою і максимум на основну діяльність, повідомила на початку зустрічі керівник місцевої служби Світлана Лубоцька. Вона ознайомила присутніх з їхніми напрацюваннями за півріччя.
Є певний прогрес і в наповненні бюджетів. Якщо говорити за півроку, то до бюджетів усіх рівнів поступило порядка 86 мільйонів. В тому числі, якщо говорити за місцевий бюджет, то 62 мільйони. В цих 62 мільйона десь порядка 70% податок з доходів фізичних осіб. Тобто в наповненні бюджету дуже велику участь приймає цей податок.
Саме тому більш детально учасники зустрічі зупинилися на питанні легалізації заробітної плати. Ця тема вже не вперше обговорюється службою, оскільки є непоодинокі факти, коли роботодавці офіційно не реєструють працівників або рівень їхньої заробітної плати не відповідає законодавчо встановленому.
Чому ми так гостро це питання ставимо? Розумієте, ми проводимо перевірки. У нас є робоча група, і в місті є робоча група, і в районі. І якщо говорити про перевірки, то є виявлено ряд, ну, будемо говорити, недоліків. Ми приходимо на перевірки, ми виявляємо і по 2, і по 3, а буває і по 10 найманих, які абсолютно ніде не зареєстровані. Більше того, буває таке, що ми приходимо перевіряти платників, а платники взагалі десь, ну, люди їхні тікають. Розумієте, такі, ну, будемо говорити, зовсім не європейські якісь стосунки, абсолютно незрозумілі. Відносини мають бути двосторонні, партнерські. Якщо партнерські, то це значить, ми дивимося в вічі і говоримо один одному, що, ну, правду, притримуємося якихось таких правил. Чого мене це питання, чого нас це хвилює питання, чого ми саме таку категорію зібрали, я зараз скажу чого. Тому що якщо брати от місто і район по зарплаті, ми йдемо от, ну, по району четверті знизу, так, Оксана Михайлівна?
Треті.
Треті, да.
Восьмий.
От, розумієте, місто Коломия там трошки вище, тому що за рахунок кого місто Коломия? Ви ж повинні розуміти, заводоуправління є, там зарплата вище, Західрезерв, ну, ще кілька підприємств, тому що береться все гамузом і ділиться. А по району взагалі картина сумна, зарплата 1603, в той час як по області 2861. От таку ми маємо ситуацію.
На зустрічі озвучили перелік платників, які мають занижений рівень заробітної плати. Вони мали нагоду пояснити податківцям та всім присутнім причини. Ті фірми, які спеціалізуються на продуктах, пояснювали, що на їхній успіх відчутно впливає сезонність.
Сезонність така, що в 10 разів морозиво падає порівняно так, що якщо от агрофірма є, вони прекрасно розуміють, бо торгують. Більшість тут Людей, які займаються не продуктами, я так бачу, через то вони це, але думаю, що в 10 разів споживають менше, як покупці морозива. І в нас сезонність, ну, вода, напевно, не відчуває таку сезонність. Пиво 100% не відчуває такої сезонності. Все інше то гарантовано. Ну, хіба батареї ще відчувають сезонність. А морозиво, ну, перший квартал ми взагалі колись податки не платили, скажімо, Світлана Олексіївна там років 10 назад, бо в листопаді просто закривалися.
Представники промислової галузі відчувають нестачу замовлень та й фахівців, а звідси і низькі цифри по зарплаті. Є ще й внутрішні питання. Щоправда, більшість присутніх керівників планують у другому півріччі підвищити існуючі показники.
Але все-таки сподіваюся, що втримаєте те виробництво, якого залишилося, на жаль, дуже мало. І все-таки зарплати якось мусите врегулювати, бо всі розуміємо, що це сезон, і хочеш і того і працівника втримати, бо, знаєш, втратиш, а ось потім дійсно так важко. І сподівання на те, що оскільки ми такі сіамські близнюки з податковою, ми мусимо домовлятися, мусимо виходити на ці показники. І просто дуже хочеться вірити в те, що на кінець трошечки почнеться кращий збут.
Світлана Лубоцька нагадала, що стаття 175 «Невиплата заробітної плати, стипендії, пенсії чи інших установлених законом виплат» дуже серйозна. Вона сподівається, що не доведеться впливати такими методами, надіється на розуміння та співпрацю.
Збиратися ми будемо вас запрошувати. Я прошу у нас всіх час приходити на зустрічі, тому що, ну, розумієте. Всім міцного здоров'я, всього самого-самого найкращого.